Наближається одне із найбільших релігійних свят – Великдень. Тож підготовка храмів до свята в самому розпалі. Як розповідають працівники Покровського собору, вони насамперед беруться за побілку стін та наведення порядку в приміщенні та надворі.
До Великдня ми готуємося, щоб кругом все було чисто, гарно, щоб люди не мали ніяких до нас претензій. Стараємось робити, щоб все для людей, щоб було дуже добре. І служби йдуть теж все нормально, свячення пасок йде теж хорошо. Люди цим задовольнені.
Щороку на Великдень до храмів приходять сотні вірян, щоб помолитися та освятити паски. Тож у зв'язку з цим рятувальники перевіряють стан пожежної безпеки храмів по усій Рівненщині. Винятком не став і Свято-Покровський кафедральний собор. Перевірка пройшла успішно і перебувати у храмі безпечно, розповідають інспектори.
Все добре, були вказані недоліки, представники, працівники даного собору все поняли, все виконають.
Робиться це для того, щоб свято пройшло безпечно, розповідає Єва Ружицька. Насамперед звертають увагу на наявність вогнегасників, знаків пожежної безпеки та справність пожежної сигналізації. Якщо інспектори знаходять певні порушення, проводять з настоятелями церкви профілактичні бесіди та знаходять шляхи їх усунення. На сьогодні рятувальники вже перевірили понад 200 храмів, і всі з них придатні.
Є такі недоліки, на які треба дуже багато грошових затрат, то такі вже, може, десь хтось не виконує. А все таке, що шляхи евакуації треба порозбирати, щоб не були захаращені, перевірка пожежної сигналізації, то таке все виконують і все воно придатне.
Крім цього, рятувальники інструктують працівників храму, як запобігти пожежам та як діяти у разі надзвичайних ситуацій.
Ми інструктуємо працівників на рахунок того, щоб якщо десь на заході стається надзвичайна ситуація, люди мали поняття, що їм робити, які їх дії, і чітко слідували інструкціям, щоб не сталося ніяких, не дай Бог, загибель або ще чогось гіршого.
А так як під час літургії в церкві люди підпалюють десятки свічок і навіть доручають це заняття своїм дітям, в храмі будуть розміщені таблички з правилами поведінки під час служби. Потрібно зберігати безпечну відстань від інших прихожан у церкві, зав'язувати міцно хустинку та збирати волосся, аби на нього не потрапив вогонь від свічки. Під свічкою тримати шматок паперу, аби через гарячий віск не опектися та не впустити палаючу свічку. Не підпускати малолітніх дітей до відкритого вогню, навіть якщо це маленький вогонь свічки. Під час освячення паски подбати про те, щоб запалена свічка не торкалась легкозаймистих речей великоднього кошика. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.